Доброго дня! І сьогодні компанія платить двійний бонус. І це дуже добре, тому що кожен із вас може заробити подвійну оплату. Хочу сказати, що ця оплата йде з 1 квітня по 31 травня, з 1 травня по 31 червня також компанія пропонує дуже багато різних путівок в різні країни, різні бонуси також є. Тому кого це цікавить, а я думаю, що багатьох зацікавить все-таки така цікава пропозиція, пишіть мені в коментарях, заходьте на сайт мій і там реєструйтеся, і я з вами зв'яжуся. І тоді вам розкажу, як і що треба робити. До побачення!